Привіт всім! Ви на ігровому каналі KotikFan. Продовжуємо грати, стрен... стрілять Standoff два. Ось до того приєдналися до спецназу знову зі мною підписник. Ось до там бігав. Той, це той підписник, із котрим я давно грав цю ігру. Так що одразу з пістолета починаємо гру. Побігли сюди. Так, там чувак, бачу зразу. Давайте сюди сядемо, почекаємо нього. Ось він, на другому поверсі. Так, сиджу дуже тихо, щоб ніхто мене не бачив. Ви це чуєте? Хтось тут гониться. І щось шпуляє чи що? Е, о, оба заклали вибухівку. Так, що, чуваки, тримайтесь, бо я... О, бо я йду вже до вас. Взяв піс... пістолет, так, правильно, це пістолет. Перезаряджати треба вміло. Побігли сюди. Десь тут закладена вибухівка. Ось до. Так, знешкоджу. Ах ти. Вибачте, криса. Не побоюсь цього слова сказати. Він, падло, мене закрисив, бачили? Окей, окей, беру зараз <laughs> автомата і нагну чуваків. Ось такий автомат, бачили? Так, так, сідаємо тут на точку Б. Ніхто мене тут не буде очікувати, а я буду тут сидіти та по, по ним шмаляти з далечини. Ось там балкон такий, бачили? Ось до. Там, де мой нацел. Там деколи бувають, сидять чуваки, але сьогодні зараз тут нема ніка, нікого. Побігли з цим пацаном. Вони, як бачите, тут по комусь шпуляють зі зброї. Так, автомат, у мене вже є свій власний автомат.
Так, побігли сюди. Чувак! Так, мене мінусанули. Так, остався, залишився, вибачте, м, от тільки один е, наш чувачок. М, І що він зараз ро- робить? Не палю сімдесят шість день. Бачили? Такий чувак. Він. Він хедшота йому мінусанув. Бачили? Круто! Мені подобається. Е, Ставте вподобайку. Так, його одразу мінусанули. Так, м, окей, е, беремо одразу м, пістолет, автомат, вибач, вибачте. Ось сой. Такий непоганий о- оп, оптиматична зброя. Сідаємо тепер за ці такі дерев'яні корібки. К- Корівки. М, Це, це. Е, Ви бачили, я мінусанув свого. Мені подобається. Не, ні разу по ньому не вдалося націлитися м, нормально. Це тому, що я трішечки нуб ще. Недобре по ним пуляю. Капець. Мене по мені мінус мінуса одразу. Чомусь. Навіть не знаю, чому я вже нормально так м, тих е, виношив пацанов. Чому мені мінусанули? Чувак, е, роз е, цього. Будь ласочка. Бачили? У цього хлопця ніж. О, дивіться, у нього дві ніжі. Два ні- ніжа. М, В нього було два ніжі. Капець, напишіть у коментарі, як вони називаються. Я м, хочу таке самий е, ніж. Так, давайте сядемо ось тут, будемо сюди дивитися. Так, підпал одразу. Гр... Гранату. Все скинув, ще блискавку. Окей. Ховаємось. Сюди. Окей, погнали сюди. Так, ідемо до чувака. Капець, ні. е, Там. е, О, по- побігли сюди.
Чувак, вибач мене. М- Мінусанув одного чувака. Хух, бачили, я м, одного мінусанув. Кому сподобалося, натискайте зразу на вподобайку. Так. Е, що ми виграли? Так. Побігли на точку Б. Бо тоді на точці Б я мінусанув чувака. Ось до. Сів отута. М, Тут біг чувак. Я його мінусанув. Ну що, киньмо туди цю гармату. О, ні. Мого мінусанули чувака. Окей. Хтось ходить, чуєте? Мінусанув чувака! А другий мене мінусанув. Капець! В мене виходить, бачили? Мені подобається така гра. Окей, е, беремо <clears throat> ата- автомат. Е, поїхали нагибати до землі. Побігли за цим чуваком. Ось туди він вийш- вийшов. Граната! Хтось шмуляє з автомата. Так. Там м, будуть чуваки. М, я цю карту вже добре досить вивчив. І там зараз будуть чуваки. Капець, е, чому свій по мені е, шмульнув? О, у нього був, були гранати та такий автомат. Бачив нього на балконі. Шпиньк гранату йому. Щоб е, легше не грати. Ось до! Не встиг. М, Бачили, він е, на мене з своїм автоматом одразу по мені шпульнув. Я не встиг зреагувати, ще не дуже добре навчився. Залишився лише один чувак. З дому лазить. З у нього такий на автомату колір одразу був, мабуть. А звідки в нього цей автомат? Хочу собі такого самого. Напишіть, будь ласка, у коментарі, як вибирати різні кольори на автомати, бо я ще не добре розібрався з цим. І, м- мабуть, м, щоб по ним пуляти на балконі, може він буде.
Е, із автомата, може, це щось допоможе мені по ним шпульнути. От, бачили, він кинув гранату димову та м, сів знешкодити, але він не встиг, тому що його вбили з автомата, із балкона. Ось я вам про що й казав. Це потрібно туди краще дивитися, взяти снайперку. От, давайте цю візьму, бо ще з нею наразу не грав. Давайте підемо на точку Б. Дивіться, ось тут вона подивиться, хто з ким грає, та рахунок хто веде. Ну, бачите, у мене навіть ще є чотири тисячі триста долара. Хтось ходить, тут я чую кроки чиїсь. Давайте включимо нацил. Так, як бачите, поки нікого нема. Капець, дивіться, тут стоїть така діжка, і там на ній вогонь, мабуть, вона вогненебезпечна. Нехай чувак до неї підійде і спробує нього взірвати. Ось так. Чувак. Це наш? Де він? Так, давайте тут сяду. Бачите? Усі двері буду дивитись. Мені здається, там нема нікого. Вибухівку закладено. Це на точці А. Якщо ви не дуже зрозуміли, я знаю, де це вона. Побігли сюди. Одразу сюди. Так, це чувак. Тут багато разів бувають криси. Так, чому він не знешкоджує вибухівку саме? Капець. Капець, бачили, я знешкодив. Вподобайка залітає одразу. Я знешкодив вибухівку. Мені подобається е, грати в цю гру. Вона мені дуже цікава. Буду по ній ще грати в неї, знімати, як мої чуваки ось тут нагибаю її них.
Бачу одного. Ого, хедшот! Одразу тримай! Тобі в кабіну. Так, е, мене є декілька гранат, е, вибачте, мені вже добре. Шпуль. Гранату чпуньк. І що? Давайте цю на балкон, так. Так, далі щ- побігли сюди. Там хтось є. Там хтось є в цьому будинку. Бачите, він мене кинув вогню. Тримай гранату, чувак. Як тобі таке, що вже- вже не, с- не дуже крутий? Капець! Бачили? Де він там взявся? Він ще так швидко вибіг на мене. Звідки? А хто тоді кинув м, вогнем по мені? І хто м, там е, пірив м, з автомата, бачите, там, е, вибачте, е, пірили з автомата, набої летіли. Я подумав, що там чувак, бо він пірив з будинка. Прибіг до будинка, вон е, кинув на мене в- вогняну е, гранату. Я кинув йому гранату, але він мене вбив зі спини. Бачили? Не- Я не дуже зрозумів, м, як він мене вбив зі спини. Так, беремо ось цей автомат. Окей, м, чувак. м, Це свій, так? Так, це свій по-любому. Давайте коло нього засядемо, щоб нього прикрити. Чувак, ну що? Привіт. Чувак. Побігли сюди. О, чийсь автомат. Автомата підібрав. Що побігли тепер до того чувака. Що, чувак, на тобі. М, поки ти не бачиш, у мене є така сама граната. На! Чувак! Тримай! Де він?
Капець, мене вбив чувак, а я навіть його там не бачив. Так, окей. Беремо іншу зброю. Яка в мене тоді була того разу зброя? Мабуть, в мене була оця гвинтівка. Окей, побігли за тим чуваком. Вб'ємо нього, бо він мене вбив шину. Чувак, я нічого поки не бачу. Ну що, чувак, вже не, не, вже не такий крутий. Куди він від мене тікає? Він що, мене чує, як я кажу, що зараз ньому на цього, начищу йому пику свинцем? Ось чувак. На другому поверсі, бачили? Там щось мелькало. Відійдемо назад. Куди це я так? Окей, це точка Б. Вибухівка на точці А. Значить, нам сюди. Далі сюди. Далі сюди. Чувак, легше, полегше. Чувачок, будь ласка. Навіщо він по мені пірить? Та так ш... шмуляє в мене. Окей. Вирішальний раунд. Ну окей, беремо гранати. Я побачив, що можна одразу брати три гранати. Беру одразу всі. Цьому чуваку, думаю, вона буде не зайва. Тримай. Чувак. А це що, граната блискавка він мене кинув? Чувак. Тримай блискавку, чувак. Ха, ну що? Як тобі таке? Вони кинули димовуху, що давайте по ній. Ось так. Так, вроді би нікого нема. Побігли тепер сюди. Вони, капець, мені шпульнули димовухою. Мені здається, той чувак десь тут. Ну і що? Ми перемогли їх. О, ми перемогли, бачили? Бачите? Дуже непогано зіграли. Зробив мінуса чуваку. Вбив декілька чужих. Вийшло вбити декілька так своїх чувачків таких, вони дурні дуже. Ну окей, дуже мені сподобалося, як ми сьогодні зіграли. Кому теж сподобалося, натискайте на вподобайку догори. Діліться своїми в, в, в відео з, зі своїми друзями.
Та м, ставте на дзвіночок. М, Всім е, до побачення.